Провінційні вісті на TV4 про головні події краю наприкінці тижня. Далі у випуску новин. У теплу пору року зростає ризик зустрітися з кліщами. І не лише в лісі чи парку, а й у скверах, на газонах чи дачних ділянках. Комахи можуть бути носіями небезпечних інфекцій, серед яких хвороба Лайма. Вона вражає нервову систему, серце, суглоби і може призвести до серйозних ускладнень. Що варто знати перед прогулянкою на природі, як захиститися від укусів і куди звертатися, якщо кліщ таки присмоктався, розповідаємо далі у сюжеті.
Через раннє потепління в Україні швидше розпочався сезон кліщів. Зазвичай початок їхньої активності припадає на квітень, а пік настає у травні-червні. Але цього року перші випадки звернень жителів Тернопільщини щодо укусів зафіксували вже на початку січня.
Треба бути обережним не тільки в теплий період року, але і в холодний.
Кліщі чатують не лише в парках чи лісах. Їх можна підчепити і в скверах, на присадибних та дачних ділянках або навіть просто на газоні. Тож, якщо плануєте прогулянку на природі, намагайтеся закривати якомога більше ділянок тіла. Одяг має бути світлого кольору, на ньому легше помітити кліща. Перед виходом з дому обробляйте відкриту шкіру спеціальними засобами захисту від комах, а після обов'язково огляньте тіло. Кліщі небезпечні тим, що можуть бути носіями інфекцій. Найвідоміша з них – хвороба Лайма, яка передається як людям, так і тваринам. Щороку статистика цього захворювання зростає. Так, за перший квартал 2025 року на Тернопільщині вже зареєстрували 24 випадки.
Вікових меж для цієї хвороби немає. Інкубаційний період є від 1 до 45 днів, в середньому 7 днів, але хвороба протікає в різних стадіях.
Найлегша зі стадій може пройти без жодних симптомів, проте іноді хвороба Лайма може призвести до інвалідності або навіть мати летальні наслідки. Та це не єдине захворювання, яке можуть переносити кліщі.
Окрім хвороби Лайма, кліщі ще переносять ще такі хвороби, як ерліхіоз, анаплазмоз, вірусний кліщовий енцефаліт, лихоманка з нирковим синдромом і туляремія.
Щоб дізнатися, чи був кліщ заражений, його потрібно передати на аналіз до лабораторії. Комаха має бути цілою та живою. Таке дослідження у Тернополі проводять на вулиці Федьковича, 13. Лабораторія працює щодня з 8 до 16:00.
Наша лабораторія особливо небезпечних інфекцій проводить такі дослідження кліща в темному полі зору, і також полімеразну ланцюгову реакцію, де ми можемо встановити всі види захворювань, які може перенести кліщ.
Якщо виявиться, що кліщ інфікований, людині призначають відповідне лікування. Додамо, що з початку квітня на території області триває обробка парків та прибудинкових територій від кліщів. А з 7 травня акарицидні заходи розпочнуться і в Тернополі. Впродовж 2 тижнів планують обробити парк Тараса Шевченка, Сопільче національного відродження, парк слави та здоров'я. У ці дні тернополян просять утриматися від прогулянок у зазначених зонах.
Якісна, доступна, безоплатна медична допомога. У селі Коцюбинці на Тернопільщині відкрили оновлену амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Тут облаштували кабінет сімейного лікаря, лабораторію, пункт щеплення. Тож приміщення вже готове приймати пацієнтів. На відкритті та освяченні амбулаторії побувала і наша знімальна група.
Тиск 160 на 100. Хвора у нас хворіє гіпертонічною хворобою вже не перший рік.
Сімейна лікарка Марія Круць обслуговує пацієнтку в оновленій амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Її днями відкрили й освятили у селі Коцюбинці на Тернопільщині.
Надаємо кваліфіковану допомогу як і дітям, так і дорослим таким людям і пожилого віку. У нас записані до 80 років. Даже ми маємо таких людей. Ну, люди звертаються до нас, ми нікому не відказуємо.
Раніше в цьому приміщенні був польський клуб, а з 1986 року – амбулаторія. Відтоді ремонту тут не робили. Торік виникла ідея оновити приміщення, а вже зараз заклад знову готовий обслуговувати жителів двох сіл – Коцюбинців та Жабинців. Амбулаторію оновили за кошти Гусятинського центру первинної медико-санітарної допомоги громади та меценатів.
Ми перекрили повністю, по-новому зробили верх. Тоді вже в минулому році, в цьому році ми закінчили, приступили до комплектування всередині. Ремонти спочатку, а потім комплектування. Ну і, звичайно, ми домовилися з лікарем, що всі меблі, які ще були радянські, тут вже нічого не повинно бути, ні стола, ні крісла, ніяких. Ми все закупили, все нове, щоб люди користувалися.
Тут облаштували кабінет сімейного лікаря, лабораторію, пункт щеплення та маніпуляційний кабінет. Є автомобіль первинної медичної допомоги, а з іншого боку будівлі – аптека. У штаті 3 медсестри та одна лікарка.
Амбулаторія укладена договір з Національною службою здоров'я, надають послуги згідно договору. В амбулаторії можна зробити всі аналізи, які стосуються на первинному рівні. Можна пройти обстеження А також можна полікуватися згідно назначення сімейного лікаря.
Маємо всі медикаменти для невідкладної медичної допомоги. Маємо, тепер нам дали новий електрокардіограф, буде вже тут люди робити кардіограму.
Більше про історію створення амбулаторії, подробиці ремонту, підтримку меценатів, роботу лікарів і враження жителів села дивіться у програмі «Сільський календар» з Галиною Мацейків.
Напередодні Дня матері, матері та дружини загиблих військовослужбовців Тернопільської громади висадили 210 кущів лаванди. Облаштували квітник поруч зі стелою воїнам, загиблим за волю України. Незабаром вони розцвітуть та будуть радувати тернополян та гостей міста приємним ароматом. Місце, де трапляються дива, яскраві ефекти, дивні герої та чудернацькі фантазії. Все це у виставі «Аліса в дивокраї», прем'єра якої відбудеться 4 травня у Тернополі. Втілити казку на сцені змогла режисерка з Донеччини. Дізнатися, що буде, якщо раптом побігти за білим кроликом, змогла наша знімальна група. Відома дитяча казка на сцені театру Шевченка у Тернополі. «Аліса в дивокраї» – адаптація молодої режисерки з Вугледару Олесі Шпирної. Дівчина присвятила життя мистецтву, коли навчалася у Харківському університеті імені Івана Котляревського. Війна внесла свої корективи у її творчість. Відтоді режисурою Олеся займається у нашому місті.
У цій виставі хотілося показати для дітей, да, як по-дитячому, як це насправді сатирично, кумедно насправді виглядає отой Путін. Червона королева – це повністю таке, ну, бачення його.
Ідея зробити виставу за всесвітньо відомою повістю з'явилася у вересні. Працювати над постановкою почали у січні. До участі залучили два акторських склади. Провідний мотив – добро перемагає зло. Це завдання має головна акторка Катерина Папуша, яка грає Алісу. Каже, її мета – показати глядачам, що навіть маленька дівчинка може змінити світ.
Пластично відтворити все, емоційно, танців багато, рухів, щоб все втрималось на мені. Взагалі для дітей важче грати, як для дорослих, тому що потрібно постійно тримати їхню увагу, десь не схибити.
Мильні бульбашки, яскраві костюми, відеоефекти, декорації. До прем'єри готово все. Постановка стане першою серйозною прем'єрою для режисерки. Окрім підготовки акторів, Олеся Шпирна займається мультимедійною частиною, щоб вразити дітей. Впевнена, що робота творчої команди зможе вразити глядачів.
Це дуже, дуже яскраво, це дуже захоплююче. В них буде перемикатися увага. Там відео, там пісня, там танець, там якийсь діалог йде.
Вони, я впевнена, що навіть забудуть про свої телефони. Хочеться підняти, по-перше, глядацький рівень. Ми ж виховуємо дітей, правильно? Хочеться, щоб їх естетичний рівень піднімався, смаковий рівень.
Прем'єра вистави відбудеться 4 травня о 13 годині у Тернопільському академічному обласному українському драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Наразі творча команда проводить останні приготування, щоб захопити увагу тернополян. Міцна родина, незламна країна. Під такою назвою у Тернополі відбувся дводенний сімейний захід, що об'єднав ветеранів, їхні сім'ї та родини героїв. Учасники мали змогу провести час разом, пограти у боулінг, більярд, кататися на ковзанах і насолоджуватися виступами талановитих артистів. Також там провели благодійний розіграш лотів на підтримку захисників та захисниць. На заході побувала і наша знімальна група.
Сімейний захід «Міцна родина, незламна країна» у Тернополі розпочали хвилиною мовчання на знак пошани до полеглих захисників та захисниць. Протягом двох днів для ветеранів, їхніх родин, сімей зниклих безвісти та загиблих героїв організували спільне дозвілля. Серед учасників подружжя Ірини та Олександра Феделеш. Олександр розповідає, став на захист країни з перших днів повномасштабного вторгнення.
Я в житті простий програміст, який до війни важче стакана кави не піднімав. Но коли москаль почав наступати, я і рідний брат встали, пішли до воєнкомата. Мене не хотіли брати, бо я був непридатний. Але все ж таки взяли, і ми пішли в наш 16-й Добробат Ternopil.
За час служби Олександр виконував бойові завдання на різних напрямках, зокрема в Запорізькій, Дніпропетровській та Донецькій областях. Згодом через загострення хронічних хвороб і перенесені операції він був змушений завершити військову службу. Щоб підтримати тих, хто пройшов через війну або втратив найрідніших, і організували це сімейне дозвілля.
Перший день 30 квітня у нас був розважальний для дітей, для сімей героїв. Це був боулінг, каток, розважальний центр «Мадагаскар». І сьогодні у нас концертна програма, ось, в якій будуть брати відомі колективи участь. Також в загальному це має принести якийсь позитивний ефект.
Такий захід організували, аби ветерани, їхні родини та сім'ї зниклих безвісти чи загиблих героїв мали змогу поспілкуватися, відпочити та відчути підтримку в колі однодумців.
В першу чергу для наших захисників родина – це завжди надійна підтримка, це опора, це ті, хто чекають вдома, хто їх підтримує. Це ті, хто сьогодні допомагають нашим військовим реабілітуватися після повернення з фронту. Родини наших героїв – це ті, хто несуть пам'ять про наших героїв загиблих, це ті, хто продовжує їхню справу.
Тому проведення таких заходів надзвичайно важливим.
Це люди, які з перших днів війни пішли на фронт, це люди, які втратили здоров'я на фронті, це люди, які, можливо, когось близько втратили з різних причин, вони зараз не є в строю, але все ж таки це люди, які заслуговують особливої поваги і уваги. Власне кажучи, приклад тих людей, які захищали Україну, він має надихати.
Окрім спільного дозвілля, під час заходу відбувся благодійний розіграш, на якому вдалося зібрати близько 30 тисяч гривень на підтримку 105-ї бригади територіальної оборони.
А я нагадую, що 3 травня у суботу на футбольному полі зустрінуться Тернопільська Нива та Кременчуцький Кремінь. Матч відбудеться о 16:00 на міському стадіоні імені Романа Шухевича. Гру у прямому ефірі транслюватиме телеканал TV4. На цьому новини завершуються. Бережіть себе та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.